Дай Боже щастя, народ! Додивіться, будь ласка, відео до кінця, там буде цікавий анонс. 1745. Майже півстоліття протистоянь і перипетій, та все ж Україна змогла вистояти. І здавалося, що далі Україну чекає безхмарне майбутнє, але... Черкаськ був зовсім не укріплений, а місцеве ополчення хоч і опиралося, та не могло вистояти супроти гармат. Ворожі сили рушили на стрій сердюків, і поки вони наближались, їх дуже активно обстрілювали гаубиці. А коли все ж наблизились, то отримали заряди картечі. Українська лінія стояла міцно, але в центрі сердюків затягнули у ближній бій, тож компанійці Новицького потужно підійшли на підмогу. Методично і поступово ворожі загони були розбиті і відкинуті з міста. А поки в Черкаську відновлювалось військо і покращувалась інфраструктура, пруси знову спробували напасти на Сараєво. Пруський генерал Готехольд Фейт зібрав нове військо, але цього разу без гармат. А Сараєво, незважаючи на пробиту стіну, тримало дуже хороший гарнізон. Командував обороною Лук'ян Дерун. Сердюки та міська варта зайняли кругову оборону, а також укріпились біля розбитої стіни. І саме туди сконцентрував свій удар Готехольд. Та два ряди паль і шквальний вогонь з усіх сторін дуже швидко розбили наступальний потенціал пруської кінноти.
Слухаю. Так, пане. Лінійна піхота. Артилерія доповідає. Ближче до цілі.
А піхота, що йшла одразу за кіннотою, була спочатку активно обстріляна воїнами, що стояли на стінах, а коли вони спробували прорватись, то картеч просто знищила їх. Декілька загонів рейнджерів ще ховалися у гущавині неподалік фортеці, але українські сили, що вийшли за стіни, доволі легко їх здолали. Сараєво могло довго оборонятись, і, можливо, навіть колись гарнізон міста спробував би піти в контрнаступ, але віддаленість та неможливість ротації такого потужного війська було значною проблемою. Морські шляхи кишіли ворожими флотами, як пруськими, так і московицькими, тож ця губернія була доволі незручним надбанням на даний момент. Тому коли 1748-го османи знову оголосили Україні війну, гетьман Гнат Колісник віддав право на володіння цією губернією османам в обмін на мир.
Струнко! Вперед!
Таким чином військо Лук'яна Деруна без перешкод повернулося на територію Ясинської губернії.
Струнко! Вперед!
Того ж року біля Києва виявили диверсійний загін московитів, котрий було розбито.
Ми вип'ємо чашу перемоги!
Військо Лук'яна Деруна було розділене, і основна його частина пішла в напрямку до Черкаська, щоби при можливості продовжити просуватися і захоплювати московицькі землі. І на цьому все. Ось так пролетіло п'ятиріччя України. 50 років. Півстоліття, і ми все ще тут. Я довго думав про те, чи продовжувати далі серію, адже все стало доволі одноманітним і не дуже цікавим. Так, добити московитів все ще є бажання, але загальна структура залишатиметься незмінна. Українські землі будуть постійно оборонятися, і мені не сильно буде вам про що розповідати. Тож я вирішив, що це буде останній, ювілейний і останній епізод альтернативної історії України.
Знаю, що це доволі різко, я в коментарях писав, що старатимусь грати до кінця сторіччя, але зараз я все поясню. Ця серія дійшла до свого піку як в питанні контенту, так і в питанні переглядів. Я розумію, що багато людей підписувались на канал саме через альтернативну історію, тому я продовжуватиму робити схожий контент. А що стосується України, чи спробую я іншу кампанію в цій же модифікації? Швидше ні. Хоча це не точно, все залежить від вас. Справа в тому, що дуже багато цікавих подій ставалися в кампанії в основному через те, що я вперше грав саме за Україну. І деякі ходи і рішення були неочікувані і невідомі для мене, тож і робити контент з цього було цікаво. А якщо я почну нову кампанію, то мої ходи будуть очевидні і передбачувані вами, адже якщо вдуматись, то виходить, що є два варіанти проходження кампанії. Кампанія, де все супер успішно, і все виходить, і Україна захоплює світ, і кампанія, де все погано. Цікавіший зазвичай другий варіант, і якось так і вийшло. А спробувати повторити це відчуття незвіданого і неочікуваного буде доволі важко. Але якщо вам буде цікаво, я робитиму відео із іншими країнами і побачимо, як будуть складатися їхні альтернативні історії. Я б зіграв кампанію за США і за шведів. Та це все про майбутнє, а тепер давайте трохи більше, чому я вирішив завершити саме тут. Загалом все дуже просто. Через складність і помилки в деяких рішеннях дійшло до того, що дуже важко вигребсти з того місця, де ми зараз знаходимось. Ну і дуже важливим фактором є логіка гри. Неймовірно важко утримати який-не-який мир з іншими країнами. Союзи нічого не значать, відносини теж не мають ніякого впливу. Дійшовши до 50-го року, Україні оголосили війну всі. Іспанія з якогось дива, хоча з ними були дуже хороші відносини, Венетто, які пішли в наступ на османів і прийшли аж до Ясси. І найголовніше, прийшли Маратха, котрі мають просто незлічиму армію. І хоча трохи побадатися з ними можна, я дуже не хочу завершувати серію розгромом України і повною поразкою. Тому і вирішив, що варто закінчувати тут. Можливо, далі були б якісь цікаві моменти, але загалом я пройшов декілька років вперед і все доволі прозаїчно. Комп'ютер просто завалює нас юнітами і зробити майже нічого не можна. Тож давайте уявимо, що історія закінчилась так. Україна залишилась в своїх теперішніх кордонах, московити продовжували заважати трохи, але їхніх сил було недостатньо, і серйозної загрози вони ніколи не несли. Шведи стали надійним союзником для України, і з їх допомогою Україна твердо стояла в центрі Європи до кінця часів.
А щоб наша реальна країна продовжила існувати, нам потрібно підтримувати Збройні Сили України. Не втомлююсь нагадувати, підтримуйте ЗСУ. Хоч по 10 гривень в день, хоч по гривні, але допомагайте нашим захисникам і захисницям. Ворог все ще сильний і жорстокий, і нам ще дуже багато потрібно зробити. Але я вірю, що війна може закінчитись на користь України. Якщо маєте можливість, підтримайте і мене, я дуже хочу покращити якість і кількість контенту, а для цього мені потрібна ваша допомога. Буду вдячний за все, за вподобайки, підписки і коментарі, за донати вам честь і повага. Вадим Грицюк, дякую за щедрий донат, я дуже зворушений і дуже вдячний за вклад. Щодо збору, який я робив, то я все ж купив ліхтаря для екіпажу і ще декілька інструментів, незважаючи на те, що всю суму зібрати не вдалося. А на цьому слові бувайте здорові! Нова і основна серія по альтернативній історії буде про Русь 1443 року. Сподіваюся, вам буде цікаво. Бережіть себе. З вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!
Так точно. Генеральна старшина, пане. Лінійна піхота. Вогонь! Заряджай! Цілься! Заряджай! Цілься! Заряджай! Готуй!